Вітаю, пані та панове! З вами Дмитро Гарник, а наш сьогоднішній подкаст про системи очищення води і, головне, про побутові осмотичні системи. І хто, як не Георгій Черкашин, президент Ес Пе О Де Те, знається на цьому. Вітаю, Георгій!
Вітаю, друзі!
Перше запитання про зворотний осмос. Що це таке? Для чого це? Що має знати споживач?
Спробуємо почати спочатку. Водопостачання – це елемент критичної інфраструктури. І метою нашого ворога спільного і агресора, окрім енергетичної системи, є саме і водопостачання. Бо коли відновлюється після прямого пошкодження мережа водопостачання, чи вона запускається після чергового відімкнення електрики, це насамперед погіршує якість проточної води, яка саме доходить до вашого житла. Ну, якщо вона доходить. Бо зараз вона не скрізь доходить, але доходить.
Ну і що робити?
Ну що, її чистити. Бо там в трубах є шлам, систему у нас не міняли ж вже дуже давно, да? Там металеві системи, це в нових будівлях вони пластикові. При запуску, ну, шлам з'являється. Його треба чистити. Чистити, так як він суттєво забруднює воду, можна, ну, я б сказав, що ліпше, ніж зворотний осмос, нічого не, не вигадали ще такого.
З огляду на нинішній стан мереж водогону та її роботи на межі аварійних відключень, перезапусків, очищення кінцевої води стає дуже актуальним. Отже, фільтрувальні установки – це тепер must have, аби уберегти себе і арматуру, крани, змішувачі тощо, і побутові прилади, бойлери, пральні чи посудомийні машини тощо від забрудненої води.
Звісно, що фільтрувати установки, вони різні, вони дуже різні, вони великі, маленькі, є фільтра механічні на ті ж самі посудомийні машини, на ті ж самі пральні, на бойлери, котрі роблять воду менш жорсткою. А зворотній осмос – це насамперед установка, котра і визначення для кінцевого споживача для того, щоб приготувати щось. Да? І споживач, він має бути свідомий того, що зворотний осмос означає фільтрувальну установку з декількома ступенями очищення води. Вона позбавляє воду як від шкідливих для організму елементів, так і від тих, які безпечні для споживання, а навіть корисні для організму людини. І подібно всім системам, ну, я б сказав, високотехнологічним системам, зворотний осмос – це мембрана, декілька картриджів. Мембрана – це серце осмосу.
Зворотна осмотична мембрана, да? Її правильно називати. Декотрі кажуть, вона молекулярна, це не зовсім правильно. Просто зворотна осмотична мембрана. От.
Георгій, ну з цього давай більш детальніше. З чого складається типова побутова установка зворотного осмосу?
Значить, давай пройдемось по основним компонентам. Осмос, там три колби картриджі. Перший картридж механічний, це грубе очищення води, там двадцять-десять мікронів. Друга секція може бути механічна, може бути з брикетованим вугіллям. Там, ну, десять мікронів може бути, може бути п'ять. І фільтр тонкого очищення, так? Насправді третє вугілля. Значить, перша механіка, друга механіка і третє вугілля. Це сама вона така от загально досягнена комплектація. Да? Потім там йде мембрана, потім там йде поствугільний фільтр, мінералізатор може йти, ну, після мембрани, біокераміка, котра додає в воду то, що необхідно людині. Це все можна подивитися в магазині від самої простої, да, там де механіка, механіка, вугілля і мембрана, да, до самої навороченої, де механіка, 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 вугілля, вугілля. Розумієш, що на сам осмос там навіть можна поставити, окрім того там насоса по обладнанню, можна поставити ультрафіолетову лампу, якщо ти хочеш. Ну, воно як, як, можливо, да, як ці конструктори дитячі, да?
Можливо, да, додатково? Да. Почекай, ну, я хочу спочатку почути, це дуже важливо, спочатку почути, що таке власне мембрана для осмосу.
Ну, можна приатачити.
І чому обов'язково потрібен вугільний фільтр до мембрани? Ти ж тільки що про це сказав.
Значить, вугільний фільтр до мембрани, він потрібен з одної маленької причини. Бо вода в нас не озонована в основному, а хлорована. І якщо на мембрану попадає хлор, а той хлор повинно прибирати вугілля, то мембрана каже «Аріведерчі». Вона просто, ну, міняти треба мембрану.
Мож... А ти пам'ятаєш розмір, умовно, фільтрації?
Та там щось таке нуль нуль нуль, три нулі після коми. Ну, якщо її розібрати, це, це такі от, ну, як, як тканина така товстенька, да? Вона скручена, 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 і там маленькі дірочки, в котрі проходять нуль кома нуль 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 один там, ем ка ем. Як тобі її пояснити? В тебе ж вдома є?
Да, я купив.
Купив. Ну, ти купив, ну розбери її. Прийдеш до мене, ще раз купиш. Ми ж мережа сантехмаркетів інсталятор.
Ага. Ага, тобто, якщо ти так, да, підсадив.
А можна рекламувати, да?
Тільки дуже коротенько.
А, дуже коротенько. Мережа сантехмаркетів інсталятор. Є фільтри торгової марки «Аквафільтр».
А. Добре.
Да.
Що стосується осмоса і мембрани, ти мені сказав.
Ті мембрані, ну, отвори, да, вони там разів сто-двісті менші там, за ті віруси, декілька тисяч разів менше за бактерії. Дуже маленькі, да.
Ми отримуємо чисту воду, правильно?
Без нічого.
Без нічого.
Без нічого.
Почекай, ну, а для...
Вона, вона можна сказати, що вона дистильована.
Дистильована. Ну, добре, почекай, в мене наступне питання. А отже, щоб вода була корисною, як, що мені треба зробити? Я отримав після мембрани дистильовану воду. Як мені її пити?
А тут ти не знаєш, дивись, там, там є така фіча.
Ні.
Фіча називається мінералізатор. Є друга фіча. Фіча називається кран двоходовий. Коли ти хочеш щось зварити, компот, борщик, там, то ти береш просто, відкриваєш один кран, і в тебе йде вода не, мінералізо... не без мінералізатора. Да? Вона йде дистилят. Потім, потім ти вариш каву, або вариш чай, або вариш борщ, або там, я не знаю, там, що ти вариш? Що ти їси взагалі?
Я все їм.
Все їм. От коли ти все їш, то ти відкриваєш той кран, котрий не проходить вода через мінералізатор.
Перше, друге і компот.
І вже потім та кава, той чай, або потім все, що ти їси, <laughs> воно вже насищає воду своїм, вода набирає. А коли ти хочеш просто, да, з продуктів, коли ти хочеш випити просто з крана, да, то ти відкриваєш другий кранчик.
З продуктів, да, я так розумію?
І воно проходить через мінералізатор, і коли воно проходить через мінералізатор, воно вимиває те, що тобі потрібно. Бо якщо пити воду без мінералізатора, її не можна пити, бо вода агресивна. Багато путають, кажуть, що мертва вода, вона не мертва, вона просто без нічого. І якщо вона без нічого, то ти з неї щось вариш. Якщо хочеш випити, відкриваєш на тому ж кранчику другу таку пімпочку, да?
Угу.
Відкрив і випив. От я тваринам наливаю ту ж воду, ну, да, дома там собака, кішка, хомяки дурні. Нікому не треба там морські свинки, не? Бо якщо що, то можу.
Ти що, звертаємося?
Да, звертаємось.
Так, друзі, пишіть, кому потрібна морська свинка, пишіть в коментарях.
Пишіть до Діми Гарніка, да, я, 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 я йому подарую.
А, до мене?
Да. От. І воно виходить, що, що я їм наливаю з того крану, що я сам п'ю, просто з крана. Якщо жінка щось готує, вона відкриває другий кран. Більш ресурс тоді мінералізатора.
Зрозумів. Тобто ти радиш, якщо ти купляєш систему зворотнього осмосу, обов'язково брати і з мінералізатором, і ти радиш взяти двохклапаний, чи як він, двоходовий кран, да, там, де ти можеш одним краном користуватися, але отримувати різну воду.
З мінералізатором. Ну, двох, двоходовий кран, да. Ти, ти, ти можеш брати без мінералізатора, то більш бюджетна модель, але її не можна пити. Просто всім кажу, не можна пити без мінералізатора. Всі кажуть, ага, ті десять доларів чи дванадцять доларів заощаджуєш на мінералізатор. А потім каже, вона ж мертва. Так ти готуй з неї, ти її не пий. Хочеш пити, купи мінералізатор. Зліва готуєш, справа п'єш.
А які ще допоміжні компоненти містить установка?
А що ти називаєш допоміжними компонентами? Ну, бак. Баки вони теж різні бувають, там вісім, дванадцять, п'ятнадцять літрів. Значить, мінімальна бюджетна установка зворотного осмосу то з восьмилітровим баком. Бак пишеться номінал вісім літрів.
вісім літрів баку помножили на нуль цілих сім десятих, отримали п'ять і п'ять літра. дванадцять літрів бак помножили на нуль цілих сім десятих, отримали...
А, тобто води менше, да, виходить?
Ну, води менше виходить, да.
Ага.
Ну, та, там же груша, там же, там же груша, да, така резина, котра...
Ну да, там же ж повітря, да. Да, да.
Значить, в чому прикол? Що в бюджетній ти получаєш свої п'ять і п'ять літра, а у нас по статистиці вісімдесят відсотків пляшок шестилітрові. Да? Відключення пішли. Чим ми зіткнулися? Люди купують додатковий другий, третій бак, установлюють собі.
Що, паралельно?
Да, в мережі сантехмаркетів інсталятор, нагадую, да, ставлять другий, третій бак, щоб коли води нема, вода для пиття була з двох баків дванадцятилітрових, наприклад.
О. Ну це через якийсь е, перехідник там, да? Тобто я розумію, що все в тебе є.
Так, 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 так. Джон Гес, Джон Гес всунув, вставив. Ну, рибка гупі, то за п'ять секунд справляється.
Ну, а якщо ти рибка гупі і не можеш справитись, в тебе є монтажники, які це зможуть зробити?
Ну, монтажники, вони на стовбах, монтажники. Ми не встановлюємо.
А ви не встановлюєте.
Ми не встановлюємо, ми тільки продаємо.
А допомагаєш, а якесь сервісне обслуговування?
Сервісне по гарантії ми міняємо, все нормально. Якщо підійти до продавців в магазині, да, спитати, ой, а хто мені це встановить, то я думаю, що вони всі когось порекомендують. Ми в то не ліземо.
Скажи мені, ну я так бачу, що це все непросто. А як мені, як споживачеві, вибрати потрібні параметри системи?
Чесно?
Чесно.
А скільки в тебе грошей є?
Є. Ну, скажімо так, середня така кубишка. Не всі гроші світу, а от середня.
Значить, дивись.
Дешево я не хочу купляти.
Самий бюджетний, самий бюджетний, ті, що я вважаю, що то парять, да? Самий бюджетний, це механіка, механіка, там якесь там вугілля не брикетоване, там не ка де еф, а якесь там вугілля не, не, незвісно яке, да? І мембрана. Ну, пост вугілля стоїть ще може, щоб воно так смак придавало. Ну, як на мембрані написано, що вона видає там, наприклад, п'ятдесят галонів на добу, три і вісім літра, при насосі там може начавити. Так от, саме бюджетна – це мембрана на п'ятдесят галонів, бак на вісім літрів, і людина йде щаслива. А потім каже, ой, воно воду не чавить, ой, воно тут, я вилив, а тут п'ять літрів вийшло. Значить, саме нормальна комплектація – це механіка, вугілля, вугілля, це поствугілля, це біокераміка, да, вона смак придає, це мембрана мінімум на сімдесят п'ять галонів, а зараз у нас є, наприклад, мембрани на сто галонів, на двісті галонів.
Ну що, можна поставити в звичайну систему?
Да, так, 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 так. Ті ж самі розміри. От, і бак, ну, мінімум на дванадцять, а ліпше на п'ятнадцять. Ну, на дванадцять нормально. Але зараз кажу тобі, що зараз приходять і докуповують другий бак.
Це цікаво.
І ставити, бо ти дивись, один бак на дванадцять помножено на нуль цілих сім, вісім з копійками, так?
Так.
Другий бак, це вже шістнадцять літрів.
шістнадцять літрів чистої води.
шістнадцять літрів те, що можна готувати, бо ну, зараз є проблема.
Ну, тому ми і зустрічаємось зараз, тому що чиста вода – це дійсно важливо. Ти тільки що сказав таке, ну, як для мене, можливо, трохи страшне слово, як біокераміка. Це якась містика взагалі, що це таке? І навіщо воно потрібно? Ти вже не перший раз про це говориш. Я чув перед цим слово міні... мінералізатор, а зараз кажеш біокераміка.
Ну, як би тобі сказати, ти знаєш, в Японії є корови, котрим грає музика. Саме дороге таке м'ясо, я не пам'ятаю, як воно називається.
Мармурова.
Ні, мармурова, да, там, там називається там якось, ну, буко, мубуко, щось, щось таке.
Там ще інше?
От стоїть корова, їй музика там, або Вагнера, і то воно дорожче. Воно каже, що там м'ясо структурується, вода там структурується. То те ж саме робить біокераміка. Зрозуміло, да? Воно структурує воду, і та вода ліпше засвоюється.
Ні, ну це...
Тобто, якщо зробити такий експеримент до біокераміки, зробити кригу, да, з води, і після біокераміки, і там під мікроскопом, то щось воно там виходить, якісь такі другі крижинки, котрі ліпше засвоюються організмом. Я б сказав би, що вчені доказали те, що та, ти ж з води, правильно? Ти з води, я з води, да?
Так, так, вісімдесят відсотків, так?
вісімдесят відсотків, да? А інше що там? Ну, і те ж саме теж з води, да? І от та біокераміка, <laughs> вона ту воду робить так, що твої клітини, вони її ліпше засвоюють.
Це відбувається нормалізація структури води, це дуже важливий етап.
Да. Ну, я ж тобі казав, як корова і музика.
Ну це ж не всі там розуміють, треба зробити такий як висновок.
Так і не раді Бога, ну, три секунди, ти ж пам'ятаєш.
<laughs> Добре, а що входить до складу картриджу?
Якісь такі шарики, я його не один не розбирав. Чесно. Задаю питання на Аквафільтр, а вони мені дають отаку от, отака папка різних досліджень з ен сі еф ай, да, то Національна фундація санітарна Америки, що воно доказано, що воно, ну, я вірю.
Що дійсно корисно, да? Тобто ціл, ціл, цілою папкою вони доказову базу дають, да?
Да, що дійсно, дійсно воно корисніше. Щось там структурує і так далі. Ну, там ота, отака купа листів на англійській мові. Я щось там, ну, якось так, да, потім, хай йому грець.
Добре, то якщо зробити такий висновок, то краще використовувати і мінералізатор, і плюс біокераміку, і на виході ти отримаєш, скажімо так, живу воду.
Ну, що значить живу? Нормально.
Нормально.
Нормальну воду, яку... От людина за добу повинна там десь три з копійками літра, там три з половиною, по-моєму, норма космонавтам в тих же Штатах дають. Ти повинен її пити. Ти можеш її не пити. Ти можеш пити більше, можеш пити менше, але от норма.
Тож ти можеш запитати, а хто сказав, що норма там три з половиною? Ну, теж там залізеш до інтернету, да, і знову купу літератури, да, що дослідження, де вони ті взяли там три літри з половиною? Чого, ну, якось так от.
Зрозуміло.
І ліпше пити ту воду, котру ті ж самі фахівці кажуть, що ліпше оцю пити. Ну, ти ж з калюжі не п'єш воду. Ти ж можеш три з половиною літри з калюжі випити.
Ні, ні, не п'ю.
А якщо тобі скажуть, що це теж з калюжі, да, але воно от так от, так от проходить.
Ні, ну все з...
Бо ти дивись, от в Хайфі сама велика зворотній осмос стоїть.
А, воно все прочищене вже. Ні, почекай, це не те, що...
Він бере з моря всю фігню, все його нафіг-нафіг, потім додає, стоїть там біокераміка, не така маленька, як там в тебе там чи в когось, а стоїть така дура така здорова, стоїть здоровий мінералізатор і видає. Ну і нормально ж. В Австралії, да, ну це ж осмос, це не та штука, що ось прийшли, знаєш, як колись там одна фірма в дев'яностих годах, о, там осмос, вони там робили ті мембрани, ті осмоси по тисяча двісті доларів продавали.
Я навіть знаю, що це за фірма.
Да всі знають, що це за фірма, а вони в нас брали аквафільтр і продавали. Але купували за десять доларів, а втюхували по п'ятдесят доларів.
Бізнес?
І це не про мембрану, це про картриджі.
Це картриджі?
Картриджі. Мембрана там щось за сто доларів коштувала. Але вони персонально до кожного приходили і казали, це осмос, це така фіча, це така, ну, а на що? Ну, не знаю, тут ну, заробляли, мабуть. Вони ще посудом там торгували якимось там. Теж
Ну це вже ти починаєш вже їм допомагати продавати.
жінка, жінка в мене хворіла тою посудом.
Скажи мені, навіщо осмотичній системі злив? Я знаю, що там є злив, і що треба враховувати щодо роботи самої системи?
Промиває мембрану. В осмосі кажуть, ой, там же на один літр, там чотири літри йде в каналізацію.
Во, ось це ж я ж і питаю.
Да.
Я хочу дізнатися, що відбувається.
Значить, е- як там казав дід Панас, любі мої, е, воно виливається в каналізацію і знову йде до круговорота у природу. Бо вчені там знову ж таки щось доказали, що те, що пили динозаври, да, ми зараз п'ємо, бо вода не додається, їй більше не становиться, менше не становиться, вона все в круговороті. Так що ми всі причетні до, до трилобітів чи до когось там. Мембрана забирає оці всі мікроелементи, і вона промивається. І не дивлячись навіть на те, що воно йде в каналізацію, собівартість все рівно одного літра свіжої води становлює. Ну, давай так, я підраховував до того, як зараз долар трохи виріс, да, у нас виходило тринадцять-сімнадцять копійок літр, да.
Всього лиш? Нічого собі.
Це ні про що. Да? Це собівартість до того, ну ти порахуй.
Я не вірю.
Це я кажу, якщо брати в мережі сантехмаркетів інсталятор, знову ж таки реклама, і зі знижками. У нас от людина приходить, він зразу може отримати знижку там процентів двадцять.
Чому?
Бо він прийшов, і ми поважаємо. Ти до нас прийшов, і ми поважаємо, ти приїхав, і ми поважаємо тебе, і ми зразу даємо знижку.
А якщо я не прийшов?
Якщо купувати десь там щось таке, то вона буде дорожча. Я тобі скажу наступне. Саме дешевий Ти п'ятилітрові чи шестилітрові, ні, по-моєму, п'ятилітрові в маркетах вони коштують зараз тридцять чотири гривні за п'ять літрів. І ти потім, як дурень зі ступою, з тією пляшкою носишся. Ну, от поділи, сім гривень за літр.
Ну, а тут ти все ти кажеш <clears throat> двадцять копійок.
Ну, а тут двадцять копійок, ну навіть тридцять копійок, якщо там ти поставив мінералізатори, ну, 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 воно ні про що.
Ага.
І це навіть з тима літрами, що ти заплатив, ти за них платиш, да? Бо то холодна вода на водоканал, а воно виливається, да? Ну, так воно виходить.
Чи потрібен захист системі зворотного осмосу?
Що ти кажеш захист? Що, що ти маєш на увазі?
У нас є декілька статей на сайті, і там є статті, інформація про редуктори тиску.
Потрібен.
Тобто потрібен все-таки, да?
Потрібен, да, потрібен, потрібен. У тебе в системі, ну хтось відкрив кран, або виключили воду і подали, там двадцять атмосфер. Це недорога фігня, вона ставиться один раз. Редуктор тиску ми рекомендуємо.
Я живу на дев'ятому поверсі, у мене звичайна там багатоповерхівка. Я тобі скажу так, що інколи в мене наоборот не вистачає тиску. А ти кажеш, що треба...
Зараз не, може не вистачати на, на, на будь-яку, любому поверсі.
І що робити?
Можна поставити насос, помпу.
А є таке рішення?
Є таке рішення.
Це додатково, чи це...
Це, це, це додатково, так. Да.
Чи воно може бути разом з системою?
Це додатково, ні, ти можеш купити осмоса вже з помпою, а можеш потім доатачити к другого баку. Зараз форс-мажор, є таке поняття.
Угу.
Кожен виходить з того, з чого він може вийти. Бо хтось набирає ванну, в когось там, ну, ну що, ну, маємо то, що маємо, да? А маємо ми он сусідів трохи їбанутих.
Якщо потрібно, ти можеш поставити додатково насос.
Можна, да.
І все буде качати нормально, да?
От я тобі скажу, у нас в офісі стоїть помпа, вона підкачує, ну але чому стоїть? Не тому, що тиску не вистачає, а велике використання.
А.
Ну от тридцять-тридцять п'ять людей, кожен хоче каву, кожен хоче помити, кожен хоче води випити. Тиску вистачає, але помпа вона підкачує багато.
Система зворотного осмосу – це є як первинні витрати, коли ти купуєш установку. Також?
А картриджі розхідники.
Це розхідники, да? І що, як часто це потрібно робити і скільки це коштує?
Так, так, так.
Можливо, це дуже дорого і...
М. Я ж тобі кажу, що воно по ресурсу, по середній забрудненій воді по місту Київ, воно коштує стільки, що в тебе літр чистої води з урахуванням того, що ти скинув каналізацію, коштував десь в районі двадцяти там, плюс копійок.
Це вже з заміною картриджів?
Ну ти ж міняєш, то воно ж рахується. Оцей картридж, наприклад, там перший, наприклад, картридж, він працює там три місяці. Оцей картридж півроку, оцей рік. І ти береш, скільки можна прочавити, скільки можна випити, і рахуєш, це калькулятор, карандаш. Знову ж таки, це по цінам мережі сантехмаркетів, інсталятор <laughs> з урахуванням знижок.
От Жора.
Бо ти можеш того картриджа купити, я не знаю, за сто долярів, в тебе там буде золота вода. Ну ти казав, що можна трохи рекламувати.
М, да, да, да. Так, це зрозуміло. Отже, вважатимемо, що споживач дослухався до переваг осмотичної системи очищення та підготовки питної води і наважився її придбати. Що може піти не так при монтажі системи чи в процесі експлуатації? Що скажеш?
Все може піти не так.
А, отак, да?
Ну, так, звісно. Коли тобі кажуть, он прибий якусь там полицю на стінку, що може піти не так? Все. Ти можеш стати на табуретку, а потім розбити голову, з нею впадеш.
Ні, почекай, ну повинні бути якісь позитивні моменти.
Ні, ну, ну а що, ну що? Там є, там, там є інструкція. Там є інструкція, треба дотримуватися інструкції.
Можливо, ти щось пам'ятаєш, давай щось перелічимо.
Ну, що може піти не так? Не так під'єднав. Зворотній осмос ти можеш сам встановити собі. Не повинен ти шукати насправді фахівця. Але треба читати інструкцію. Там не сама інструкція, там такий кю ар-код, да, да, кю ар-код і покроково. Куди, що вставляти, як вставляти.
Ти можеш сам це все зробити, да, я так розумію?
Так. Ну, ти, ти, от ти дивись, навіть коли я от там міняв у себе, беру, відкручую, наче треба поміняти, наче раз, потім зібрав, потім дивлюся, щось воно не те.
Все буде працювати.
А потім, а, не туди всунув. Ну там дійсно їх багато, бо одне чіпляє до другого, друге до третього, третє до четвертого, тут каналізація, тут те саме, да, і там раз і...
О, наскільки я знаю, по-моєму, є в системі навіть такі різнокольорові ці шланги, да, що там питна вода одного кольору, там.
Так, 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 так. Так, так, так. І це, і це допомагає, да. Да.
Давай зробимо такий висновок, що зворотний осмос – це практичне та дієве рішення, яке на сьогодні забезпечує насправді чистою прісною водою багатомільйонні ареали. Як тобі таке слово? Які ще рекомендації щодо...
Ну, да, бо ми ж примати, то ареал, да.
Да, скажи мені, які ще рекомендації щодо очищення води? Можливо, у вас є якась додаткові фільтра саме для питної води?
Фільтрів насправді дуже багато. Наприклад, в когось ідеальна вода, але з труби йде ржавчина. Просто ставиш собі механіку і не париш мозок. Або в тебе йде залізо. Ідеальна вода, але багато заліза. Це коли унітаз там жовтий.
Ага.
Ну, оцей нальот.
Це в трубах, я так розумію. Да?
Ну, це в трубах, да, воно вимивається, це трьохвалентне залізо.
І що робити?
Воно, воно з повітрям, з киснем окислюється, там теж є фільтра.
Теж є фільтра?
І якщо з водою нема ніяких проблем, і зробив аналізи,
Тобто можна приїхати і ти привезеш і зробиш.
значить, можна зробити, можна приїхати зробити, да, поверхневий такий аналіз, да, робиться, це двадцять хвилин. Ну, ти ж сам бачиш, що прийшов на унітаз, воно там жовте. Але ж е, ти дивись, що осмос – це не для унітазу, це не для набирання ванни, це не для того, щоб мити руки, це не для того, там, щоб, я не знаю, там, приймати душ там, або гріти воду в бойлері. Осмос – це виключно для пиття та приготування їжі.
З приводу фільтрів, це ми прибираємо осмос і ставимо вже другий. Не хочу, щоб був там залізо. Я ставлю фільтр проти заліза. Не хочу, щоб в мене там були якісь хлоп'я або куски труби, або ржавчина. Я ставлю механіку. Ну, ти сам вибираєш, що ти хочеш.
Ти казав, що можна пити воду з калюжі. Чи є якісь рішення?
Є, є.
Є.
Ми на З С У передавали дуже багато. Передавав, вони сиділи під Маріком, там два тижні у них води не було. Це було ну, в двадцятому році, в дев'ятнадцятому році, звиняй. тридцять чоловік.
І все нормально, так працює.
Да, там одна штучка розрахована на триста літрів експлуатації. Ну, до трьохсот. Ми рекомендуємо десь двісті п'ятдесят і приблизно.
Треба заміну робити там чи щось?
Да. І вони пили. Там набираєш просто воду, але не солену. Воно не прибирає солі, але воно прибирає, наприклад, там легіонелу. Воно прибирає, ну, знаєш, є от за двохсотовий там, воно теж, теж прибирає.
Да, да, да.
Ну, да, воно прибирає саме от бактерії, віруси прибирає все.
Нічого, так?
Ти просто набираєш воду, що в тебе під ногами. Накручуєш, а потім видавлюєш. Ми хотіли давати їм хлопцям на розвідку, але воно не йде, бо коли видавлюєш, пляшка хрустить. Ну, воно хрустить, да, і до пів кілометра чутно, ну, коли тихо.
Хрустить пляшка.
Тому тільки напередки, да, пили абсолютно нормально, можна з калюжі набрати. Сам пив, сам знаю, саме те саме, да. І в мене навіть відео на каналі є, де ти нормально набираєш воду з калюжі.
І що, і ти можеш пити?
Там стоїть капілярка, да, і я пив нормально. Воно є.
Зрозуміло. Тобто рішень насправді може бути багато.
Да, так, так, так.
Георгій, зі своєї сторони я хочу подякувати тобі за змістовну, ґрунтовну бесіду. Пояснення щодо побутових осмотичних систем та систем фільтрації.
Не дякуйте, купуйте. Приходьте! <laughs>
Отже, сьогодні ми мали бесіду про побутові системи із зворотним осмосом із Георгієм Черкашином, президентом ес пе о де те, беззаперечним фахівцем своєї справи та вкрай харизматичною особистістю. Нагадаю, що актуальність теми та вибір співбесідників наших подкастів формується здебільшого під вашим впливом, слухачі. Не оминайте нагоди залишити свої коментарі щодо цієї бесіди та залишайте свої побажання стосовно майбутніх випусків. Далі буде.
Що я хочу сказати? Нехай щастить. Слава Україні!
Героям слава!
А отім от нехер шастать.
Смерть!
Так, так. Ну, все добре.